Шабля та лазуровий жупан із шістьма срібними ґудзиками – це старшому сину, чоботи з халявами та позолочений пояс молодшому, 5 срібних ложок та 10 кружечків мила дружині, а ще обов'язково пожертва на церкву, щоби Бога не гнівити. А от дочці лише стару свиню, бо ослухалася батька, коли нареченого обирала. Приблизно так міг виглядати заповіт українця чи то українки 500 років тому. Тут тобі і сімейні драми, і підсумки життя, і спроби задобрити Бога. Що зазвичай писали, що залишали нащадкам та чи можна було проігнорувати останню волю померлого? Це історія у параграфах, таємниці українських заповітів. Мене звати Юлія Галушка. Додивіться цей випуск до кінця, підпишіться на наші канали та напишіть у коментарях, що вам дісталося у спадок від пращурів. Саме слово «заповіт» прийшло до нас у 19 столітті у часи Російської імперії. До того цей документ називали «духівниця», бо у першу чергу йшлося про душу. Ну або латинським словом «тестамент». Вперше воно згадується у 12 столітті в римському праві, на нашій території лише через 300 років, розповідає дослідниця української історії раннього нового часу Наталія Білоус.
Тестаменти як масове джерело з'явилися на українських землях в кінці XVI століття. До того часу це була така елемент елітної культури, фунеральної культури. Тестаменти записували представники князівської еліти, шляхетської еліти. А в народ, елемент побутової культури міст, воно прийшло в кінці XVI століття.
Французький історик Жак Левгоф вважав, що тестамент був такою собі перепусткою на небо. Уже на смертному ложі людина переосмислювала життя і намагалася врятувати душу, ну поки не пізно. А спасінню сприяли, правильно, милосердні вчинки, наприклад, пожертви знедоленим чи сиротам, а як найкраще – церкві. Ну такий собі спосіб уладнати справи із Богом, розповідає дослідниця української фунеральної, тобто поховальної культури Алла Попружна.
Представник школі аналів Філіп Ар'єс припустив, що духівниці мотивувала церква, так, що це церкві було вигідно, тому що заповідачі відписували, вирішуючи духовні питання, церква таким чином збагачувалась, тому церква була вмотивована в збільшенні кількості духівниць і, звісно, спонукала еліту до таких практик.
Як українці відписували на храми і монастирі цілі села, розповім трохи згодом, дочекайтесь. Оскільки документів тієї епохи залишилось дуже мало, а щоденники були рідкістю, заповіти – це, вважайте, історія з перших вуст. Що вдягали, з чого їли, які стосунки були між чоловіком і дружиною, скільки народжували дітей, як ставилися до слуг, бо їм часом таки теж щось заповідали.
Духівниці дозволяють Олюднити історію. Відомі постаті як просто живі люди, які так само піклуються про своїх дітей. Причому, що родини були дуже великі, дуже часто це більше 10 дітей було в багатьох родинах, і другий шлюб був теж нерідким явищем. Дуже цікаво відчути, що вони напередодні смерті заповідали дітям, як заповідали ставитись до матері, як попереджали обходитись з майном, з рідними. Духівниці якби нас пускали в приватність людей, які в інших джерелах дуже офіційні, дуже такі закриті. І тому це унікальне джерело.
Тестаменти по кишені були не всім. Тож тепер маємо для вивчення переважно заповіти заможних. Дехто складав тестаменти планово після 50, а дехто вже на смертному ложі. Урядників викликали додому, зазвичай двох-трьох, іноді за свідків брали сусідів та близьких друзів, як то казали, людей добрих, віри годних. Писар під диктовку нотував не тільки кому що відійде, як поховати і навіть скільки свічок поставити за упокій. Ті тестаменти були спробами підсумувати життя. Зараз вони читаються як літературний твір.
Бо тестамент оформлювався за певним формуляром. Спочатку записувалася інтитуляція: я раб Божий, відчуваючи наближення смерті, засвідчую, що я знаходжусь у повному розумі і можу списати цей текст. Тобто осудність була важливим фактором. Далі записувалася така аренга, де формулювалися різні там цитати з Святого Письма про наближення смерті, про мізерність людського життя і про вічність після смерті. І наступна майнова частина була завжди найбільшою. І далі тестатор вже диктував, кому він що відписує детально, там, дружині, дітям, слугам, якщо вони були.
Звісно, могли бути і авторські відхилення від цього плану, але переважно писарі та тестатори, тобто ті, хто заповідають, дотримували структуру, яку розписав польський судовий службовець, укладач збірників магдебурзького права Бартоломій Гроїцький у кодексах артикули міського права і порядок міських судів у короні польській, за якими жили більшість міст України до кінця XVIII століття. Але про процедуру. Коли текст був готовий, усі присутні засвідчували або підписом, або ж власними печатками. Міщани та шляхтичі носили такі на пальцях. До речі, у деяких оригіналах тестаментів досі збереглися відбитки сигнетів. Обов'язковим був підпис самого тестатора, хоча би хрестик, ну бо тоді навіть серед шляхти ще було чимало неписьменних. Далі цей чорновик несли в ратушу і начисто переписували в урядові книги, завдяки чому, власне, вони до нас і дійшли. Ті, кому на таку бюрократичну процедуру грошей бракувало, залишали по собі усні розпорядження. Та навіть у такому випадку ніхто не міг порушити волю померлого. Чому? Дивіться.
Зараз давайте про матеріальне. Що передавали у спадок? На відміну від польських тестаментів, в українські вписували фактично усе майно. І будете здивовані, але яке саме майно залежало не лише від статків, а й від місця проживання. Поясню. Ось, наприклад, Волинь. Тут головною цінністю була нерухомість, тобто земля і обійстя. Тож саме в це, ну, скажімо так, інвестували і згодом передавали нащадкам. А от тогочасні кияни гроші вкладали переважно у рухоме майно. Чому? Відповідь проста. Часи були непевні, набіги, пожежі, тож уберегти могли переважно те, що уміщалося у воза і вивозилось подалі. Це ж вписували і у тестаменти. Серед найбільш згадуваних рухомих речей – живий інвентар, тобто худоба. Перераховували усе ретельно. Катерина Хребтунова з Волині писала чоловікові 3 воли, 2 корови з телятами, бика, білу кобилу з жеребцем, 10 овець, одну свиню. Синові Олександру 4 вівці, 3 корови, 3 свині, вола та коня. А от у тестаменті солодовнички, тобто пивоварки Лукашихи з міста Олика, із живого інвентарю були тільки свині. Тестаторка чітко вказує, кому яку залишає. Стара свиня та 2 вепри дочці Марині, решту останньому чоловіку.
Волинські міщани більше пишуть про худобу, тому що аграрні містечка більше, Київ все-таки більше місто, а маленькі аграрні містечка, де велося своє господарство, 8 овець, 10 свиней, стільки-то корів, якої породи. Маємо уявлення, як жили тогочасні міщани. Мали свою хату, садибу, там сарай, інший сарай, де була худоба, про погріб пишуть, скільки комор було.
Птицю заповідали зрідка, ті, хто іншого господарства не мав. Найбільше ж цінували коней, бо це ж не тільки спосіб пересування, це ще і престиж власника. Коні часто згадуються у шляхетських заповітах, неодмінно з породою, мастю та вартістю. Так, шляхтич Михайло Волк-Ланевський, слуга Альбрехта Мошковського, акцентує, що купив коня Бахмата за 40 злотих. Стільки ж за свого жеребця віддав і Лентвіт, це заступник очільника міста Марк Ніфанович. У заповіті він просить коня продати, а гроші витратити на похорон та поминання його душі. Після худоби найчастіше у тестаментах згадується одяг. Синам діставався від батька, дочкам від матері. Причому прописаний одяг до найдрібніших деталей. Колір, метал гапликів, тобто застібок, чи є оздоблення хутром і яким саме.
Одяг був дуже дорогий, і тому його і так і згадують, і описують, тому що він переходив у спадок. Якщо видавали дочку заміж, то їй обов'язково від матері мав йти посаг. Мать протягом життя накопичувала певну кількість рушників, сорочок, які передавала своїй дочці.
Що багатший власник, то дорожча тканина. Заможні міщани носили делії, тобто плащі, підбиті хутром із золотими гудзиками. Скромніші – баранячі чи кролячі кожухи. Пересічні шляхтичі і міщани могли мати по два жупани – повсякденний і святковий. Ну, вбрання тоді теж було свого роду соціальним маркером, а тогочасні українці були ще тими модниками, особливо купці.
Київські міщанки згадують багато шуб. Шуби свідчили про заможність, описують ті шуби з куниці, з соболі шуби. Це був елемент заможності. В 17 столітті ці шуби зникають, наприклад, вони вже не були актуальними, мода змінюється, цим хутром підбивали вже дорогі такі кафтани, тобто зверху мала бути дорога тканина, а підбита хутром знизу, так, для утеплення. І на підставі цих тестаментів, на підставі цих рухомих речей можна прослідкувати тенденції моди, як вона змінювалася на Заході. Але мода була цілком така річ посполицька.
Особливе місце у тестаментах відводили клейнодам, тобто символам влади. І прикрасам золоті і срібні персні, сигнети з гербами власників, різноманітні прикраси з перлів і коштовних каменів. Мірилом міщанської заможності були срібні ложки. В одному заповіті їх вказано аж 12. Ну, це якщо про міщан. У козацьких заповітах особлива увага зброї.
Обов'язково представники козацької старшини зазначали, що це кровною працею і військовими заслугами там набута шабля чи пістоль, чи якийсь, наприклад, важливий срібний дорогий посуд, подарований за службу, тому що дуже прийнято було розраховуватися за службу з представниками військової еліти не тільки грішми, а, наприклад, оксамитом. В духівниці удови Григорія Гамалії, Бунчукового товариша, духівниця від 1755 року, заповідається шабля. Причому вона пише: оправлене в срібло, позолочена, якої ціна 20 рублів. Так само вона там перераховує сідло, кубок срібний, визлочений всередині.
Так, козаки – це і золото, і срібло, а не лише голота і пиятики з російської пропаганди. До речі, про козацькі скарби у нас є окремий параграф, посилання шукайте в описі під відео. Але мене вразили навіть не кубки і висріблені шаблі. Ніколи не вгадаєте. У козацьких духівницях дуже часто спадкоємцям відписували Горілчані котли.
Це говорить про те, що таким особливим видом їх економічної діяльності було от виготовлення алкогольних напоїв. Те, про що пише шановний Олексій Сокирко, це підтвердилось текстами заповітів, що така алкогольна культура була і, відповідно, все це вироблялося в їх господарствах. І тому оці котли для виготовлення алкогольних напоїв згадувалися дуже часто.
До речі, Олексія Сокирка ви могли бачити ось в цьому параграфі про українські наїдки або ж читати його книгу «Кулінарна мандрівка у Гетьманщину». А от про те, що пили українці, дивіться ось тут, усі посилання будуть в описі під відео. Задокументованих духівниць дотепер збереглося дуже мало. Чи не всі архіви згоріли у нашій буремній історії. Київських тестаментів залишилось взагалі 13, і всі вони належали міській еліті.
Не збереглися книги міські судові, вони всі загинули в пожежі. І ще в 1651 році, коли князь Радзивіл війшов в Київ, весь міський архів просто загинув. Почалися пожежі страшні на Подолі, і до нас залишилися тільки маленькі такі виписи з тих книг при монастирських фондах. Розпорошений архів міський виявився, який довелося довго збирати. А волинські міські книги збереглися частково, переважно за другу половину 17 століття.
Щодо Волині, це близько 1000 тестаментів шляхти і зо 200 міщанських. Зрозуміти різницю обсягів збереженого можна, глянувши на книги Наталії Білоус про київські і волинські духівниці. Збереглися також селянські заповіти на Галичині, записані в урядові книги Галицького воєводства, а також духівниці часів Гетьманщини. Понад 200 документів, які переважно укладала козацька старшина. До речі, чи не кожна третя духівниця цього періоду написана жінкою. Хоча, нагадаю, тоді жіноцтво розпоряджалось лише майном, яке отримало у посаг. І оскільки тестаменти були не стільки про майнові відносини, а фактично це була сповідь на схилі літ, то прочитати там можна і скарги на чоловіків та на непросту долю. Заможна міщанка Анна Коршовицька дітей не мала, поховала трьох чоловіків. Ну, смертність тоді була високою, хвороби, міжусобиці, війни. Вчетверте вийшла за молодого та небагатого, а він постійно її кривдив і зраджував. І тут унікальний випадок. Збереглося два її тестаменти. Перший укладений у Стрітинській церкві, що в Олиці на Волині, а другий у Луцьких гродських книгах. І обидва заповіти абсолютно різні.
Перший тестамент вона написала в храмі, поскаржилася луцьким священникам на свого чоловіка, на свою нещасну долю, і вони з її слів оформили цей тестамент і описує всі свої статки за попередніх, детальну нерухомість, де вона знаходилася в Луцьку. Дуже прикметною є така прикінцева формула тестаменту, де вона все майно Заповідає цим священникам в Луцькій церкві і позбавляє майна свого останнього чоловіка. А другий тестамент приніс її останній чоловік, де абсолютно іншого змісту, де вона пише, що священники хотіли скористатися з її безпорадного становища, і що останній чоловік, він був з нею люб'язний, і що він її не скривджував, і вона все майно записує останньому чоловікові.
Ну і кому тут вірити? Інтригуюча історія. Більше про те, яким було становище жінки на українських землях 400 років тому, дивіться ось у цьому параграфі. Всі посилання, як завжди, залишаємо в описі під відео. Або історія дубенської міщанки Анастасії Синицької. У духівниці розповідає про своїх трьох чоловіків. Після шлюбів з ними вона надбала чимало майна – будинки, ділянки, коштовності і дорогий одяг. А от з четвертим не пощастило.
Данило Синицький виявився п'яницею, який розтринькував все її майно, пропив її одяг, і вона описує цей одяг, там сукня там синього кольору, сукня зеленого кольору, з якої тканини вона пошита, всі її прикраси заставив в борг і теж пропив. І така підозра, що він саме допровадив її до смерті, тому що він ще накладав руку на неї, і вона страждала, ходила з синцями, і свої болі і страждання описують в цьому тестаменті.
Тому жінка все майно залишила дочці від першого шлюбу і попросила опікунів стежити, аби чоловік нічого не виніс з дому і повернув усі борги. Призначення опікуна родині було звичною практикою. На роль людини, яка у випадку смерті глави родини мала захищати дружину та дітей, обирали авторитетів – урядників, лавників, райців, писарів. А в козацьку добу запрошували навіть гетьманів.
Так, наприклад, хорунжий генеральної військової артилерії Іван Забіла в духівниці 1733 року звертався до гетьмана Данила Апостола, щоб він став опікуном і патроном для дітей. Чернігівський полковник Яків Лизогуб у 1698 році в своїй духівниці звертався до генерального обозного Василя Дуніна-Борковського та на той час генерального бунчужного Івана Скоропадського, так само, щоб захистив дружину і дітей і був ласкавим.
Це була своєрідна гарантія непорушності волі тестатора, бо не без того часом на майно зазіхали чужі люди, або й не чужі. Спадком, що мав відійти дітям від попередніх шлюбів, могла заволодіти нова дружина. У тестаментах трапляються ось такі фрази: «Богом благаю, слідкуйте за моєю дружиною, щоб вона не розтринькала це майно, бо воно належить моїм дітям, щоб вона піклувалася про них і дбала про них». Позашлюбні діти на спадок претендувати не могли. Це було заборонено законом, але власні теж могли залишитись без нічого.
Волинські міщанки, вони були ті, що записували, такими емоційними. Одна позбавила свою дочку майна, тому що от вона перечила матері, не хотіла виконувати її волю і пішла від неї. І вона оформила тестамент і залишила все майно сину, а дочку позбавила тестаменту.
Приклад з архівів. Волинський лавник Єронім Танюкевич писав тестамент власноруч, що, до речі, траплялось доволі рідко. Для оголошення останньої волі викликав родину, свідків і міського писаря. Урядники згодом напишуть в тестаменті: старші діти від першого шлюбу не прийшли, друга дружина після почутого втекла з дому, гримнувши дверима. Майже все добро дісталося молодшому сину Лукашу та дочці Хвесі. Чому обділив інших дітей, неясно. Можливо, вони були вже одружені, і тоді їм зазвичай перепадало менше, ну або й взагалі нічого. Часто, якщо не все, то більшість відписували на церкву. Душу Богові, а грішне тіло землі. Київський скарбник Василь Ходика-Криницький, чи не найзаможніший шляхтич у місті, на смертному одрі заповідає своїм дітям, 8 дочкам та синові, щоб поховали його на території Києво-Печерського монастиря, і залишив суму, скільки на це мають витратити.
Скільки грошей заплатили музикам, скільки за дзвонення, за биття в дзвони церковні. Коли ця процесія йшла через усе місто, теж з Подолу піднімали на Печерський монастир, мали бити усі дзвони, молитися за спасіння його душі. І всі ці суми на поховання теж там записані. Вони сподівалися на спасіння своєї душі. Чим більше вони відпишуть коштів, тим більше за них будуть читатися молитви в тих храмах, і тоді йому гарантовано вічне спасіння.
1000 злотих Ходика Криницький заповів Вознесенському жіночому монастирю. Там постриглася у черниці одна з його дочок, яка не вийшла заміж. На ці кошти можна було село купити. Настільки це велика сума. Ну, власне, села і заповідали. Київський війт, щось типу нинішнього мера Семен Мелешкович у тестаменті, укладеному у 1563 році, відписав Києво-Печерському монастирю село Вишеньки, Михайлівському Золотоверхому та Пустинно-Микільському села Юр'ївці та Підгірці, а церкві Святої Трійці на Сорокоуст і спомин душ померлих 4 членів його родини село Сатанів. У 1632-му геть усі свої статки залишив київським храмам і купець Семен Татарин.
Він був дуже заможним купцем київським і був бездітним, дружина теж померла, і він всю свою нерухомість заповів на всі храми Києва. І дуже детально все це переписує в своєму тестаменті, перелічує всі храми, там 10 кіп грошей комусь, більше, 50, 100. Найбільше він заповів Києво-Печерському монастирю, але ще більше Михайлівському Золотоверхому, де забажав бути похованим на цвинтарі.
Дуже часто представники козацької старшини віддавали гроші на реставрацію церкви, наприклад, гроші на якусь ікону або на відлиття дзвонів. І так, наприклад, наш значковий товариш Чернігівського полку Іван Малявка в 1706 році уклав духівницю, яка містила вказівки для синів заплатити гроші на одліття дзвона до церкви Масановської.
Власне, ось такі розпорядження заможних українців допомогли збудувати та оздобити стільки церков. Були й доволі цікаві вказівки. Ізюмський полковник Федір Краснокутський передав 2000 рублів Києво-Печерській лаврі на підтримання незгасної свічки при чудотворній іконі Успіння Пресвятої Богородиці. А горіти вона мала 40 років. Уявляєте? Традиційно жертвували гроші і нужденним. Так тестатори хотіли зберегти про себе пам'ять і, ну, так би мовити, полегшити шлях своєї душі на небеса.
Генеральний осавул Іван Мануйлович в 1734 році заповів странним убогим і ніщим роздати золотих 500 за душу мою. Значковий товариш Чернігівського полку Пантелеймон Радич в своєму заповіті відписав гроші на шпиталі та школи.
Ще одне цікаве розпорядження у духівниці залишив Яків Маркович, український письменник-мемуарист, який 50 років поспіль вів щоденник, де описував побут, звичаї та щоденне життя козацької старшини. Власне, завдяки Марковичу ми маємо унікальні свідчення про життя козаків і історію Гетьманщини. Так от, за життя Маркович відкрив лікарню для хворих на сифіліс і заповів нащадкам утримувати цей заклад. І ослухатися останньої волі – це ж прогнівити Бога.
На завершення кожної духівниці ми зустрічаємо попередження про чітке дотримання волі, прокляття всілякі там анафеми у разі того, якщо спадкоємці порушать волю. Там страшенні пекельні муки порушники отримують.
Порушення тестаменту вважалося таким карним злочином і могли притягнути до судової відповідальності. Порушити волю тестатора – це порушити волю Бога, вважалося, це був такий гріх. Тому старалися цього не робити.
Та попри це зафіксовано чимало випадків оскарження тестаментів у суді, особливо серед шляхти, коли на кону була нерухомість, значні статки та коштовності. Розповім вам про долю майна королівського ротмістра Костянтина Судимонтовича Новоселецького. Після його смерті обурені брати, яким не залишилось нічого, приїхали в Дубно і віднайшли міського писаря, який укладав тестамент. Допитали його. І так, що невдовзі той помер, навіть не склавши власного заповіту. Але брати таки з'ясували, тестамент каштеляна незаконний, складений чи то по смерті, чи то вже без свідомості, а диктувала, мовляв, дружина. Тож брати пішли до суду. Ну, чим закінчилася ця історія, невідомо. Наприкінці 17 століття у Дубно міщанка судилася з опікуном, міським урядником. Мовляв, коли вона досягла повноліття, передав не все майно. Четверо овець замість п'яти. І суд став на її бік. Переповнені справами з розподілу майна були і суди Гетьманщини, і деякі процеси тривали по 10 років. Ну а ще бувало, що тестатор змінював останню волю, бо писав заповіт, коли було зле, а потім раптово одужував. До речі, укласти тестамент навіть усний міг не кожен, заборонялось людям із психічними захворюваннями, марнотратцям, тобто азартним гравцям, а за часи Гетьманщини ще й іновірцям, тобто не християнам.
З часом тестаменти втратили своє духовне значення як сповідь на схилі літ і перейшли виключно у матеріальну площину. Напишіть, що незвичайного ви чи ваші родичі отримували у спадок, ну і взагалі чи отримували, і як загалом ви ставитесь до ідеї духівниць, як у наших пращурів. Дякую, що додивились до кінця. Ставте вподобайку, діліться цим випуском з друзями і підписуйтесь на наші YouTube-канали. Посилання на всі випуски, які я згадую, ми завжди залишаємо в описі під відео. Тож до зустрічі у новому параграфі.